Доброго дня всім добрим людям. Україна – це оплот демократії, і в самій демократичній державі на планеті, і на планеті Україна інколи бувають доволі негативні процеси, а саме це те, що наша доблесна національна поліція, яка має надавати послуги населенню, інколи ці послуги надає фальшиві, хоча справно отримує заробітну плату від держави Україна, яка створює так званий охоронний рекет, тобто збирає податки з підконтрольного населення і е, дає фальшиві послуги. Ну, а зарплату отримує нормальною, зовсім не фальшивою гривнею, в тому числі і гривнею на карточки. Ну і для того, щоб ми зрозуміли, в чому суть справи, є таке поняття, як тривалість досудового розслідування в Кримінальному процесуальному кодексі. І ця тривалість досудового розслідування там визначена законодавцем, і вона визначена в розмірі максимум вісімнадцять місяців, тобто півтора року для особливо важких злочинів. І тільки суд може продовжити ці строки, якщо є для цього підстави. Ну і як проступків законодавець визначив строк з моменту вчинення, з моменту внесення відомостей в Є Р Д Р, будь правильно сказано, один календарний рік. Ну і в нас є такі випадки, коли поліція, отримавши якісь там преференції, ну, підозрюю так, або маючи якісь дружні зв'язки чи колегіальні зв'язки по роботі, вони ці кримінальні проступки, вони фактично не розслідують, тягнуть час для того, щоб потім закрити за строками давності притягнення до відповідальності осіб, які вчинили цей проступок. Ну і з останнім таких, як з цим боротися, в принципі, в державі прописана доволі цікава формула, як з цим боротися, саме це потрібно подавати позови про відшкодування моральної шкоди внаслідок незаконних рішень та бездіяльності. Мається на увазі незаконних рішень, якщо ви вже скасовували постанови про закриття таких кримінальних проваджень, і внаслідок бездіяльності посадових осіб держави Україна, що призвело до порушення конвенційного права на ефективний засіб юридичного захисту внаслідок надмірної тривалості кримінального провадження, там номер порядку частини першої статті двадцять третьої, статті тисяча сто сімдесят чотири Цивільного кодексу України, статті п'ятдесят шість Конституції України і статті тринадцятої Конвенції про захист прав і основоположних свобод людини. Ну і, безперечно, є е, судова практика з цього приводу. Судова практика з цього приводу в основному, на мій погляд, є доволі стабільною, доволі переконливою. І людям за такі речі присуджують від двадцяти до ста тисяч гривень моральної шкоди. Ну і на сьогоднішній день я не вважаю, що вона там, ця ж моральна шкода є доволі виваженою, чи адекватною, чи справді, справді рівноцінною тим стражданням, які переносить людина внаслідок надмірної тривалості кримінального провадження, внаслідок того, що поліція фактично, з, ну, скажімо так, знущається над людиною своєю бездіяльністю і фактично стає на захист правопорушника, тобто йде відверте пряме зрощення правопорушника з органами державної влади, оскільки Національна поліція, згідно закону про національну поліцію, є органом державної влади. Тобто в неї є владні повноваження і службові посадові особи цієї національної поліції ці владні повноваження монетизують, як зазвичай, як зі сторони потерпілого, так і зі сторони обвинувачення. Вони не цураються брати гроші і справа, і зліва. Тобто вони як, не як Бог Шива вже, бо в нього там сорок рук було. Ну, поліції це точно національні дві руки, вона бере гроші і звідси, і звідси. Ну і таким е, практикою Верховного суду, як я вже сказав, є там е, доволі цікава практика Верховного суду, рішень таких е, також доволі багато. Ну і я зачитаю саме одне з таких основних, а та саме провадження е, номер шістдесят один риска сто шістдесят шість сімдесят два ес ве двадцять один, в яких суд посилався як на висновки Великої Палати Верховного суду, так і на висновки Верховного суду без України і на висновки Верховного суду з Україною. Тобто відступити від цієї від справи, а справа номер має назву п'ятсот п'ятдесят дріб триста тридцять шість дріб двадцять один від чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, відступити від цих, від цього правового висновку, ну, практично неможливо. Це потрібно подати, дойти знову ж таки до Великої Палати, щоб Велика Палата е, знайшла які-небудь підстави для відступлення від цього висн-, правового висновку. І тому всі ті е, рішення суду, як першої, так і другої інстанції, чи е, в касаційного цивільного суду, як в третій інстанції, які не роблять відступу від цієї судової практики, вони фактично є, носять явно терористичний характер, оскільки не забезпечують належного відшкодування потерпілій особі. Ну і в доповнення цієї є також цікавий висновок, в який посилався фраудаторний Крат, один З таких знаменитих на сьогоднішній день, як вони кричать, цивілістів, який в своїх неодноразових виступах на пресі, на телебаченні, в тому числі і на засіданнях Верховного суду, говорить про те, що є такий висновок, а саме називається Європейського суду з прав людини, справа рішення Петрелла проти Італії, це заява номер двадцять чотири триста сорок дріб нуль сім, в якій суд постановив, що мало місце порушення статті шостої параграфу першої Конвенції через відсутність доступу до суду і присудив відшкодувати п'ять цілих дві десятих тисячі гривень моральної шкоди. І, ну, тобто є порушене право, і за порушен, саме за порушене право, оскільки людина страждає від порушеного права, це прямий причинно-наслідковий зв'язок, він на сьогоднішній день, його не потрібно доказувати, оскільки частина перша статті двадцять третьої Цивільного кодексу України говорить про те, що людина має право на відшкодування за порушення її права. Практика є доволі стабільною, одначе у нас на сьогоднішній день суд, в тому числі як Хмельницький міськрайонний, так і Хмельницький апеляційний суд, здійснює тактику державного терору, тобто виконує замовлення і доволі часто всупереч такій практиці виносить рішення, які не відповідають вище наведеним справам. Тобто е, здійснюється вибіркове застосування законодавства по відношенню до людей, і таким чином є явні ознаки, в тому числі і дискримінації відмовою і у здійсненні правосуддя, і дискримінації у вигляді катування відмовою у здійсненні правосуддя. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.